Якщо органи відмовили в задоволенні адвокатського запиту, що робити? Вітаємо! Мене звати Олег Антонович, тут все про оформлення документів. Відмова від надання інформації на адвокатський запит, якщо він складений вірно, є грубим порушенням закону. Це є порушенням не лише прав адвоката, а й інтересів клієнта, якого представляє адвокат. Відповідно до частини другої статті двадцять четвертої Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, органи влади, посадові особи та інші суб'єкти зобов'язані надати відповідь на такий запит упродовж п'яти робочих днів за винятком інформації з обмеженим доступом. Які дії необхідно зробити в разі відмови на адвокатський запит? Перш за все, необхідно отримати письмову відмову в наданні інформації адвокату. Наступним важливим кроком буде проведення правового аналізу запиту та відмови. Якщо ж після цих дій виявиться, що відмова безпідставна, ми направляємо повторний запит, посилаючись на статтю двадцять чотири Закону про адвокатуру. Також правовим рішенням буде звернення зі скаргою до Ради адвокатів регіону та звернутися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, бо відмова на адвокатський запит – це неправомірні дії. У підсумку, навіть якщо попередні кроки не дали результату, залишається правовий шлях через суд, адміністративний або кримінальний позов. Ми завжди на вашому боці. Професійно, оперативно, з повагою до кожної справи. Замовивши витребування інформації у нас, ви отримаєте не лише якісний адвокатський запит, а й впевненість, що ваші права під надійним захистом.